День Соборності та Злуки, з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ. В День Соборності та Злуки ми один нарід. О-о-о-о-о-о. Один один нарід. О-о-о-о-о. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ. В День Соборності та Злуки ми один нарід. О-о-о-о-о. Один один нарід. О-о-о-о. Ми один нарід. Один один нарід. О-о-о-о. Один один нарід.